Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про гонитву хронографів з автопідзаводом, а саме про колабу Breitling, Heuer-Leonidas, Hamilton-Buren та Dubois-Dépraz заради Project дев'яносто дев'ять. Назва кодова. До сімдесятих років двадцятого століття ті, хто бажали слідкувати за часом, були вимушені купувати пропозиції з ручним підзаводом. Постійна взаємодія з ним забирала левову частку буття, що для декого було непрактичним. Тим більше існував ризик перекручення, особливо якщо у наручного аксесуару не було відповідного захисту. Тож годинникарі вирішили йти вслід за динамічними змінами світу. Першою розробку механічного хронографу з автопідзаводом розпочала компанія преміум класу Zenith. Проект почав втілюватися у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Його прагнули презентувати до сторічного ювілею бренду у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. Проте все сталося із запізненням на чотири роки. Але головне те, що у той же момент розробкою займався квартет з Breitling, Heuer-Leonidas, Hamilton-Buren та Dubois-Dépraz. З великою ймовірністю ініціатором співробітництва був Жерар Дюбуа. Він дизайнер механізмів і в хорошому сенсі пропагандист створення механічного хронографа. Проте ця ідея мала потягнути величезні самостійні інвестиції. Дюбуа у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вийшов на зв'язок з Віллі Брайтлінгом. Потім до них приєднався Джек Хойер. Четвертим став Buren. Цього виробника придбав Hamilton у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. На цей же час, після розподілення кошторису, за контрактом було розпочато таємну розробку. Примітно, що за словами годинникаря Герт Родигера Ланга, який приєднався до Heuer у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, ніхто з причетних робітників не мав ні краплі уявлення про секретний проект. Хоч всі вони були конкурентами, їх коаліція вважається унікальною. У підсумку плід їхньої роботи – механічний хронограф Calibre одинадцять у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. У Breitling його прописували як Chronomatic. У Heuer було те ж саме, але написане по-іншому – Chronomatic. Цьому визначному року передувало подання заявки на патент у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому. В кінці тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого до початку виставки у Базелі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому партнери змогли акумулювати близько сотні підсерійних механізмів. Перший модульний автоматичний хронограф був побудований на базі Buren з автопідзаводом та календарем. Незалежний модуль від Dubois-Dépraz був закріплений трьома винтами. Робоча частота дев'ятнадцять тисяч вісімсот напівколивань на годину, а запас ходу близько сорока двох годин.
У Heuer планували поставити Caliber одинадцять на модель Carrera. Довелося навіть модифікувати корпус годинника, адже у первісній формі він не був розрахований на габаритний калібр. До слова, Carrera ми згадували у ось цьому ролику про часи зірок, зокрема у Леонардо Ді Капріо та Райана Гослінга. Посилання, як завжди, в описі. Максимум від революційної розробки компанія змогла досягти у годинниках Autavia. Тут ключовим стало розташування заводної головки на лівому боці корпусу. Також це була колекція Monaco. В її межах був перший у світі годинник із водозахистом у квадратному корпусі. Він зберігає пам'ять про легенду автоперегонів Стівена Маквіна. Присутній синій циферблат з горизонтальними часовими мітками зі сталі, срібні допоміжні циферблати з хвилинним і годинним лічильниками хронографа, віконце дати в положенні шість годин і червона стрілка хронографа, що підкреслює перегоновий характер годинника. У Breitling Calibre одинадцять зустрічався у вінтажній колекції Chrono-Matic, а у Hamilton Fontainebleau. Дизайнер Hamilton Ульріх Нідегер об'єднав сріблястий циферблат у стилі панда і незвичайну овальну форму корпусу, натхнену знаменитим французьким палацом Fontainebleau. Згодом калібр дійшов до таких брендів, як Балова, Келек, Зодіак, Елджин, Стова. Якщо перераховувати всі підводні камені цієї історії, то екранного часу у нас не вистачить. Проте можна сміливо констатувати одне: знаючи навіть цей пласт інформації, це дозволяє по-іншому подивитися механічний хронограф та годинникову сферу взагалі. У ній більше інтриг та потягів до проривів, ніж нині у штучному інтелекті або ж криптовалюті. Головне одне: ми так чи інакше є свідками технологічного всплеску, що зробили у Breitling, Heuer-Leonidas, Hamilton-Buren та Dubois-Dépraz. Далі на нас сто відсотків чекає більше. Зацікавлені можуть відвідати мережу магазинів Дека. На цьому тимчасово прощаємося. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із Дека.